дев'ятнадцятого вересня у Нью-Йорку відбулась церемонія вручення нагород Global Citizen Award. Цьогоріч її отримали лідери Фінляндії та Швеції за історичне рішення їхніх країн приєднатися до НАТО після вторгнення Росії до України. Президент Фінляндії Саулі Нійністе не зміг бути на церемонії особисто, однак надіслав відеозвернення, у якому закликав США та Європу працювати разом.
Yes, Europe needs.
Так, Європі потрібні США, але США також потрібна Європа. Оскільки світ стає дедалі більш небезпечним і роз'єднаним, нам необхідно ще більше зблизитися.
Нагороду від імені прем'єр-міністра Швеції Магдалени Андерсон отримала міністр закордонних справ країни Анн Лінде. Вона сказала, що поштовхом до приєднання до Альянсу стала війна в Україні.
For Sweden,
Для Швеції агресія Росії проти суверенного і демократичного сусіда стала переломним моментом. Наше рішення подати заявку на членство в НАТО знаменує кінець понад двохсотрічного нейтралітету та неприєднання.
two hundred years of neutrality and non-alignment.
Цього року на заході також ушанували пам'ять покійної її величності королеви Єлизавети Другої та Сіндзо Абе, колишнього прем'єр-міністра Японії та лауреата премії Global Citizen Award дві тисячі шістнадцятого року. Global Citizen, також відома як Global Poverty Project, це міжнародна освітня та правозахисна організація, яка працює над активізацією руху за подолання крайньої бідності. Її премією відзначають активістів та лідерів усього світу.